На цьому складі понад три десятки коробок. Це апарати штучної вентиляції легенів. Як розповідають волонтери, така допомога надійшла від канадського уряду. Загалом в Україну вдалося привезти двісті сімдесят сім апаратів, частина з яких буде розподілена між східним, центральним та західним регіонами.
Власне, апаратура піде в Тернопільську обласну лікарню, в онкоцентр, в дитячу лікарню. Так що сьогодні ми розподіляємо апаратуру по лікарнях Тернополя. І на наступній неділі ми плануємо розподілити тридцять п'ять апаратів по Львівській області. Львів, Трускавець, Борислав. В минулому році ми вже завезли сто таких апаратів.
Додатково з апаратами передають і необхідне обладнання. На постійній основі фонд співпрацює із волонтерським штабом «Українська команда» Миколи Люшняка.
Це фактично з дві тисячі двадцять другого року це ф-, це є постійні допомоги канадського фонду «Кленова надія», які співпрацюють з Україною, не тільки з Україною, з іншими країнами, але зараз саме більше на це, на це співпраця з Україною.
Найчастіше, каже, передають у такий спосіб ліки, необхідну амуніцію, навчають військових медиків та волонтерів. Перед поїздкою безпосередньо спілкуються з керівниками медзакладів, дослухаються, у чому є потреба.
Ми з ними співпрацюємо вже певний період часу і регулярно відтримуємо від них допомогу благодійну, це в вигляді розхідників, інших матеріалів для наших пацієнтів. Сьогодні прийшла партія апаратів штучної вентиляції легень. Це портативні СІПАП-системи, які дозволяють нам контролювати пацієнтів в післяопераційному періоді.
Як запевняють, ця техніка буде використана у відділенні інтенсивної терапії, кардіохірургічному відділенні, у відділенні кардіології і інтервенційної радіології. До цього подібної апаратури в обласній лікарні не було, тому радіють, що тепер рівень надання меддопомоги стане кращим.
Думаю, що ці апарати стануть в нагоді, тому що ми зможемо їх розмістити біля ліжка практично кожного пацієнта і при нагоді надавати допомогу в респіраторній підтримці.
Це один з апаратів, який дасть можливість в мобільному форматі надавати допомогу хворим різного генезу в відділенні інтенсивної терапії.
Тернопільські медики мали можливість показати, як працює місцева лікарня, у яких умовах проводиться лікування та чого наразі потребують.
Ми дуже раді, що ми сьогодні можемо допомогти тернопільським лікарням, де, окрім цивільних, лікуються наші герої. І я надзвичайно вражена тим, що цивільна лікарня стала майданчиком допомоги медичної, порятунку життя для наших героїв.
Це надихнуло і прийшло розуміння, що ми не можемо складати руки, тому що в кожному відділі, де ми сьогодні були, від хірургії до ортопедії, в реанімації, ми чули, що потреби зростають і така допомога буде вітатися.
Додамо, що з початку повномасштабного вторгнення фундація «Кленова надія» займається медичною лінією допомоги і надала в Україну медобладнання і медпрепаратів на суму більше двадцяти п'яти мільйонів канадських доларів.